Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс "Сага", том дев'ять. Дев'ятий том культової космічної опери Брайана Вонга та Фіони Стейплз "Сага" є емоційно насиченим і водночас тривожним розділом в історії Алани, Марко та їхньої доньки. Після травматичних подій попередніх томів, дев'ятий том пропонує тимчасовий перепочинок для нашої родини втікачів. Вони знаходять притулок на планеті Коралл, де намагаються налагодити подобу нормального життя. Марко викладає у місцевій школі, а Алана знаходить роботу в аматорському театрі. Цей період відносної стабільності дозволяє авторам глибше дослідити внутрішній світ персонажів, їхні травми та надії. Оповідь, як і раніше, ведеться від імені доньки головних героїв, але саме в цьому томі ми бачимо її стрімкий розвиток як дитини, що пізнає світ. Вона йде до школи, заводить друзів і вперше стикається з дитячою жорстокістю та соціальною нерівністю. Її дитяча невинність стикається з суворою реальністю війни, що ніколи по-справжньому її не полишає. Попри зовнішній спокій, у стосунках головних героїв назріває криза. Вони по-різному переживають минулі втрати, і це створює між ними прірву. Брайан Вон майстерно показує, як буденні проблеми та невисловлені образи можуть руйнувати навіть найміцніші почуття. Спокій на Коралі виявляється оманливим. На горизонті з'являються нові та вже знайомі вороги. Принц Робот четвертий продовжує свою одіссею. А також ми бачимо повернення найманця на ім'я Воля, що прагне помсти. Напруга поступово зростає, даючи зрозуміти, що мирне життя родини приречене. Малюнок Фіони Стейплз залишається неперевершеним. Її яскраві, виразні та водночас реалістичні ілюстрації ідеально передають емоції персонажів та унікальну атмосферу світу саги. Стейплз однаково майстерно зображує як тихі сімейні сцени, так і динамічні моменти, сповнені напруги. Дев'ятий том саги відомий своїм шокуючим і трагічним фіналом. Останній випуск завдає нищівного удару по читачах, назавжди змінюючи динаміку серії. Ця кінцівка не лише залишає потужний емоційний слід, але й слугує відправною точкою для абсолютно нового етапу історії. Сага, том дев'ятий, це майстерно написана та намальована історія про сім'ю, любов, втрати та ціну війни. Цей том є емоційними американськими гірками, що змусять вас сміятись, співпереживати і врешті-решт ридати. Однак будьте готові до того, що фінал залишить вас із розбитим серцем і в тривожному очікуванні наступної глави.
Якщо ви цінуєте сміливі сценарні рішення, не боїтесь шокуючих поворотів і шукаєте комікс, який не боїться ризикувати та розбивати серця заради великої історії, то цей комікс саме те, що вам потрібно.